Мої вітання нашим глядачам. Ви дивитесь новини рідного міста. Мене звати Микола Бойків. Будьте з нами. Вибори на носі. Уже за два тижні на українців чекають чергові вибори. Як і попередні, вони пройдуть за пропорційною системою. Половину складу Верховної Ради обиратимуть за партійними списками. Цього разу зареєстровано п'ятдесят дві політичні сили. Ще половину списку складуть кандидати в одномандатних виборчих округах. Стрияни матимуть можливість віддати голос за одного із десяти, які подали свої заявки на позачергові парламентські вибори. Сьогодні у нашій студії Михайло Марочканич, голова О В К номер сто двадцять шість. Він охоплює Стрий, Моршин, Наш та Жидачівський райони. Вітаю вас, пане Михайле.
Доброго дня.
Ну що, розповідайте, як проходить підготовка до виборів у нашому місті?
Підготовка до виборів в нашому місті проходить у відповідності до календарного плану, який був поставлений Центральною виборчою комісією. І в відповідності до календарного плану ми здійснюємо всі заходи і всі процедури, які передбачені даним календарним планом. Тобто всі розуміємо прекрасно, що через два тижні відбудеться голосування і наші виборці зможуть собі обрати представника, який буде представляти Стрийщину, Жидачівщину у Верховній Раді.
Дільничі е, комісії вже сформовані?
Так, дільничні комісії вже сформовані, зокрема в четвер, дев'ятого жовтня було проведено жеребкування щодо кандидатур, які включені до складу дільничної виборчої комісії, а вже десятого в п'ятницю жовтня було створено склад дільничних комісій, де було обрано голову, визначено, хто буде голова, хто заступник, хто секретар, і відповідності кількісний склад дільничної виборчої комісії.
Кількісний склад визначається якось пропорційно, чи хтось має все ж таки більшість у цих комісіях?
Ну, кількісний склад визначався відповідно до подання, подань, які подавалися суб'єктами подання. Зокрема, всі роз, е, на даному етапі було три групи суб'єктів подання. Це е, перший суб'єкт, який фактично мав роз, е, броню щодо включення своїх членів, кандидатів до членів Д В К. Це є фракції, які зареєстровані в Верховній Раді України. З них це була фракція «Батьківщини», «Свободи», а також фракція «Удар» Віталія Кличка. Потім друга група суб'єктів подання – це були політичні партії. І третя група суб'єктів подання – це були кандидати у депутати до Верховної Ради.
Скільки комісій у нас таких сформовано?
У нас на Stryi у виборчому округу номер сто двадцять шість є двісті двадцять дільниць. Тобто з них є двісті дев'ятнадцять загальних і одна спецдільниця, яка була створена також постановою окружної виборчої комісії.
Наших глядачів, мабуть, найбільше цікавлять імена кандидатів, мажоритарників, хто мітить у народні депутати, які політичні сили вони представляють.
Ну, скажімо так, у нас на, по сто двадцять шостому виборчому округу є в загальному десять кандидатів. Ну, можна назвати тих, які подали подання щодо включення складу до дільничної виборчої комісії, оскільки їх багато і тобто, ну, зараз немає біля себе списку, тобто, що я не помилився, це не було порушення.
Це, зокрема, у нас є це е, від Олега, це Гергер Андрій, е, ні, це правий, ну він самособанець, правий сектор, ну тобто є Герга Андрій, є Кіт Андрій, є Кміт.
Це партія «Правий сектор». Ага. Кіт Андрій в нас представляє блок Петра Порошенка.
Ну, немає даних, тобто я вам говорю по кандидатах, які у нас балотуються. Герга Андрій, Кіт Андрій, Кміть Микола, Козак Роман, от, Миськів Юрій, Новоженець Ростислав, Роман Василь, Ярощук Олександр.
О В К взагалі проводять якісь е, соціологічні опитування? Чи маєте таку інформацію, е, яка партія і хтось із мажоритарників мають найвищі рейтинги?
Ні, на жаль, такої інформації немає, оскільки коштів для проведення соціологічних досліджень окружної виборчої комісії немає, вони не передбачені, тому, відповідно, щось проводити у нас немає для того немає можливості, оскільки це потребується додаткових витрат.
Що можете сказати про виборців і що їм потрібно знати, приходячи на е, голосування?
Ну, перш за все, виборець повинен себе знайти у списку виборців. Тобто для того, щоб проголосувати, він повинен бути включений у список виборців. Я, як голова окружної виборчої комісії номер сто двадцять шість, кожному громадянину України, зокрема нашому виборцю, який є в нашому окрузі, наш округ охоплює, зокрема, Жидачівський район, Стрийський район, місто Stryi і місто Моршин. Я все ж таки рекомендую звернутися в Єдиний державний реєстр виборців і, відповідності, знайти себе в списку. Якщо на минулих виборах президентських його не було в списку, треба звернутися все рівно в Єдиний державний реєстр виборців із паспортом громадянина України бажано, і відповідності, якщо нема, щоб його включили. І для чого це потрібно? Тому що дуже багато ситуацій є, що людина не включається у списки виборців. Вона про це забуває, приходить знову вибори і знову про це забувається, і так воно тягнеться до якогось певного періоду часу. Фактично в Україні зараз створена сама краща база, фактично навіть краще, ніж в Сполучених Штатах Америки. Зокрема, ми були на семінарі в Центральній виборчій комісії і вів доповідь голова реєстру виборців, який повідомив про те, що наша база фактично зараз має наближено до ста відсотків. Але щоб було сто відсотків, коли вибори відбуваються, ми повинні дільничні виборчі комісії, зокрема, бачать, що приходять люди, які не є в списках виборців, повинні це занотовувати собі, і відповідно це робиться відмітка у реєстрі виборців, в списках виборців, і відповідності це передається в реєстр виборців, які потім вносять інформацію, і ми вже маємо наступні вибори, вже більш-менш інформацію, вже наближену до максимальної щодо виборців, які є в нашому окрузі, ну, взагалі по Україні.
Яка ситуація із переселенцями в такому випадку?
Їм необхідно звернутися до реєстру виборців, ведення реєстру виборців, і відповідності там вже вони можуть знайти себе і зареєструватися, щоб вони могли віддати свій голос відповідності за політичну партію, або якщо тут буде на місці.
Куди саме звертатися?
Зокрема, в кожному, скажімо так, в Стрию є свій реєстр виборців, в районі є свій, в Жидачівському районі так само є свій, в Моршині теж є свій реєстр виборців. Тобто туди треба звернутися для того, щоб себе знайти або себе записати.
От в Стрию зараз нас люди слухають. Куди вони повинні звертатися?
Це є приміщення Стрийської міської ради. Там є реєстр, та, там є реєстр виборців.
Там, де знаходиться О В К.
Та.
Зрозуміло, а над запрошеннями працюєте і коли їх отримують люди?
Ну, скажімо так, запрошення видають і формують, фактично формують запрошення, це реєстр виборців, який потім передається членам дільничної виборчої комісії.
Сьогодні відбудеться засідання комісії О В К. Які питання будете розглядати на ньому?
Ну, перш за все, ми сформували е, дільничну виборчу комісію. Тепер е, суб'єкти подання або подають до дільничної виборчої комісії е, заміни. Тобто, якщо вони бачать, що особа відмовляється, тобто зараз почалася робота дільничної виборчої комісії. І в залежності від того, як хто може виконувати свої обов'язки, передбачені законом дільничної виборчої комісії, відповідності і так формується і відбувається подальша робота самих, самої діяльності дільничної виборчої комісії. Якщо е, людина, яка там стала, наприклад, головою, чи секретарем, чи заступником, не може справлятися з тим, або має інші, або члени мають інші там, е, скажімо так, свої проблеми, свої обов'язки, тоді, відповідно, суб'єкт подання, бачачи, що особа не справляється, вони їх подали, вони мають право їх замінити на інших людей.
Ну, просто кажучи, сьогодні мається на увазі будете знайомити е, секретарів, голів дільничних комісій з їхніми обов'язками і правами.
Ні. Ні.
Ні.
Ми створили десятого жовтня, тобто в п'ятницю, постановою окружної виборчої комісії, ми створили дільничну виборчу комісію. Відповідності до закону протягом трьох днів вони повинні зібратися, прийняти присягу і провести своє перше засідання. Завтра ми збираємо, відповідності, ми збираємо Жидачівський район, тобто всіх дільничних виборчих комісій, тобто голову, секретаря і заступника в Жидачівському районі, на дев'яту ранку в місті Жидачів, в приміщенні ер де а, а вже на шістнадцять нуль нуль ми будемо збирати в Народному домі Стрийський район, місто Stryi і місто Моршин, для того, щоб вони могли принести свої перші протоколи. А ми могли роздати відповідну документацію, яка буде застосовуватись, використовуватись при проведенні виборів, для організації проведення виборів.
У зв'язку з, у зв'язку з ситуацією на Сході, чи готові в нашому О В К до будь-яких провокацій?
Так, ми готові. Регулярно здійснюється перевірка щодо, перш за все, пожежних, забезпечення пожежних норм, також заходи безпеки здійснюються. Тобто на даний час робиться підготовча робота для того, щоб ми могли провести вибори і забезпечити виборчий процес безперебійно і уникнути можливих провокацій.
Дуже вам дякую, що прийшли до нашої студії. Нашим глядачам нагадую, це був Михайло Морочканич, голова окружної виборчої комісії номер сто двадцять шість. Честь і слава героям минулого і сьогодення. Завтра на Покрову із нагоди відзначення сторіччя Легіону січових стрільців шкільництво Стрия організовує акцію «А ми тую червону калину підіймемо». Стартує захід о чотирнадцятій п'ятнадцять біля пам'ятного знаку неподалік міської лікарні, що на вулиці Дрогобицькій. Там школярі посадять кущі калини як символ пам'яті про стрільців. Далі учні колоною рушать до залізничного вокзалу, на фасаді якого встановлено меморіальну дошку на честь створення легіону У С С. Водночас представники всіх шкіл міста покладуть до підніжжя пам'ятних знаків борців за українську незалежність квіткові композиції. Нагадаємо також, що о п'ятнадцятій в Ем Бе Ка з нагоди свята розпочнеться урочиста міськрайонна академія. Ярмарок смаколиків цієї неділі провели матусі Успенської церкви. Молоді стриянки кинули клич, відгукнулися парафіянки катедрального храму Успіння Пресвятої Богородиці. Жінки за власний кошт напекли більше аніж півсотні солоденьких виробів. Після дитячої літургії усі десерти виставили на подвір'ї церкви. Кожен охочий мирянин міг взяти собі зі столу те, що смакує саме йому. Натомість вкидали пожертви до скриньок, назбирали тринадцять тисяч гривень. Кошти підуть на потреби атовців. Частину скерують через волонтерів Стрийської єпархії до Львівського військового шпиталю. Зараз там лікують і хлопців зі Стрия.
Нам сподобалася активність людей, які виявили свою небайдужість і долучилися своєю випічкою, виробами своїми. І ти всім ми їм щиро дякуємо за таку підтримку. І саме завдяки ним нам вдалося назбирати ту суму, яка піде на потреби військовим.
На благодійній ярмарці реалізовували й теплі блакитно-жовті шалики, браслети, прикраси для волосся. Матусі також планують плести маскувальну сітку для воїнів.
Ну, наступну акцію, яку ми плануємо, буде ярмарка на підтримку такої спільноти, яка називається «Віра і світло». Так само буде благодійна ярмарка, вона буде перед святом Миколая, будемо продавати миколайчики, ангелята, от пряники таким. Це вже традиційна ярмарка, яка проходить кожного року.
Лиш напрям руху політичних екскрементів – це кавалок вірша Юрія Руфа. В суботу він презентував стриянам власну збірку націоналістичної поезії «Час революції». Молодого львівського поета, одного з учасників та організаторів проекту «Голос крові» до нашого міста запросили хлопці з правого сектору, які паралельно представили власний проект «Бібліотека імені Євгена Коновальця».
Це буде бібліотека патріотичних українських книг. Які книги там будуть? Ну, все, що пов'язане з історією, з культурою, а також будуть художні книги, Крім того, що це буде бібліотека, ми там хочемо проводити лекції на історико-патріотичну тематику і зустрічі з відомими поетами, письменниками, ну, сучасними України.
Своїми віршами Юрій Руф прагне розбудити в людях наступальний український націоналізм, поезії гострі та правдиві. Кожен рядок – реальність українського люду та можновладців, має Юрій і пейзажні замальовки, у які вміло вплітає українську сутність, красу нашої землі. Автор полонив стриян творчим ентузіазмом, патріотичним настроєм та вірою у краще майбуття.
Зірвався нестримний народний потік, що раптом зрівняв шанси в битві з стіною. Розгублені очі за пластиком, бий! Не страт цю секунду тріумфу даремно! Лежить на землі його гумовий кий, яким він так мужньо боронить систему. Вирує народної помсти вогонь людей, які вдосталь надихались газу. Закинуто владі на шию аркан. Добий, не жалій цю продажну заразу.
Ім'я чемпіона футбольного турніру «Шкіряний м'яч» відоме. Змагання відбувалися протягом минулого тижня на стадіоні десятої школи. По обіді у п'ятницю були зіграні вирішальні матчі. Так господарі у грі за третє місце перемогли опонентів із п'ятої школи. Вони стали бронзовими призерами, а у фіналі школярі другої школи здолали своїх однолітків із сьомої. Рахунок протистояння чотири нуль.
Я цьому хлопцю завдячую, це Івану Олег. Він мені допомагав і Кобіневич Віталік здійснити це чемпіонство. Я дякую їм. Це Кобіневичу Віталіку і Івану Олегу. І ще моєму тренеру Андрію, Андрію Голоду за те, що випускав мене в кожному матчі. Друга школа чемпіон! Друга школа чемпіон!
Призерів організатори нагородили кубками. Грамоти та пам'ятні статуетки отримали кращі в своїх амплуа – голкіпер Олександр Яцик, нападник Олег Іванос і гравець Олег Страхоцький.
І хочу подякувати за таку нагоду, що директору школи десятої, кухару Роману Петровичу, вчителям фізичної культури, Кочелю Роману Петровичу і всім працівникам, які нам забезпечили такий гарний майданчик, щоб ми могли провести тут свої змагання з футболу. І думаю, що надалі ми будемо мати вже таку гарну спортивну базу для проведення наших спортивних змагань.
Вечір на лані продовжується. Сьогодні на прямий ефір до Олега Филика прийде Роман Козак. З теперішнім головою райради наш колега говоритиме про майбутні вибори. Їхніми співрозмовниками буде Оксана Бандера, внучка Степана Бандери. Жінка поділиться своїм поглядом на майбутнє всеукраїнське волевиявлення. Програма «Персона» розпочнеться о дев'ятнадцятій тридцять. Ви можете поставити і свої запитання гостям. Номер студії тридцять дев'ять сто шістдесят дев'ять.
Це все на сьогодні. Наші новини ви ще раз можете переглянути на сайті телелан крапка ком крапка ua. Телефонуйте до редакції чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. Побачимось завтра. Шануйтеся. У вівторок у Стрию буде малохмарна погода без опадів. Температура від одинадцяти до двадцяти трьох з позначкою плюс. Вітер дутиме з півдня зі швидкістю чотири метри за секунду.